Після початку повномасштабного вторгнення виявилося, що Україна кишить агентами країни-агресора. Тож давайте дізнаємось, що думають українці з приводу того, чи багато залишилось агентів Ф С Б в Україні.
Думаю, що так.
Серед яких ось е, слоїв населення, як ви думаєте, їх найбільше?
Я думаю, напевно, вищий ешелон все-таки.
Вищий ешелон.
Думаю, що так.
Я думаю, да.
Як ви думаєте, де їх найбільше?
Не знаю, серед простих людей даже можуть бути. Багато рускоязичних ще залишається в Україні, які категорично відмовляються. Значить, у них теж на ці є якісь певні причини. Ну, не знаю, мені здається, що ще є певний якийсь відсоток людей, які заінтересовані.
В перемозі Росії.
Так, так. Хоча, ну, я в душі вірю в нашу могутню країну, в З С У, і знаю, що все буде гаразд, але не всі, на жаль. На жаль, не всі люди є такі.
А на мою думку, так.
Так, хто це може бути, як ви думаєте?
Це може бути як звичайні люди, як ну, хто завгодно.
Я думаю, їх повно.
А серед яких от мас населення?
Я думаю, всюди інтегровані в нашому суспільстві.
Е, я думаю, що є вони.
Я? А як думаєте, де їх найбільше, серед яких мас населення?
Е, в якому плані?
Ну, це звичайні люди, високопосадовці, можливо, якісь селебритіс. Де їх найбільше може бути?
Я думаю, це звичайні люди, які, яких не видно.
Багато агентів Ф С Б, я думаю, що частина може залишитись, так, звісно. Вони добре, думаю, теж виконують свою роботу, але це їм не допоможе. Це тільки питання часу.
Як ви думаєте, серед яких мас населення їх найбільше?
М. Ну, я думаю, від тридцяти п'яти до сорока п'яти років.
Я, мається на увазі, це звичайні люди, можливо, це високопосадовці. От де їх може бути найбільше?
Я думаю, більше за все, це високопосадовці.
Ага.
Можуть. Ну.
Як думаєте, їх багато?
Ой, ну це мені вже важко вгадати. Я щось в новинах чув недавно, що, ну, наприклад, на одне місто їх може, я думаю, бути пару десятків. Ну, це моя така особиста думка, ну, бо якщо ми їх в новинах бачимо, що їх по декілька людей ловлять, то, то я думаю, що десятки їх не ловлять.
Як думаєте, серед яких е, слоїв населення їх найбільше?
Ну, я думаю, що це якби чисто залежить від технічних вимог Ф С Б, <laughs> щоб, щоб ця людина була здатна пересуватися, щось фіксувати. Тобто, я думаю, бабушка-пенсіонерка особливо по городу не побігає і не пофотографує. От, ну, тобто, такі, ну, як сказати, середнього віку, мабуть.
Безумовно.
Як думаєте, їх багато?
Ну, їх набагато менше, ніж було раніше, але вони є. Тому що у нас є люди, які не вітають ті події, що відбуваються, перемогу наших Збройних сил, згуртованість нашого народу, волю молоді до нового життя. Тому такі люди є, на жаль.
Як думаєте, серед яких слоїв населення їх найбільше?
Ну, це питання дуже важко. Дуже часто страшний ворог, він спрятаний, і тому важко сказати. І тому е, якісь штампи ставити, да, це неправильно. Можна образити багато кількість дуже хороших людей.
Я думаю, ще вистачає.
Серед яких мас населення, ви думаєте, їх найбільше?
Мас населення. Е, та думаю, і в політиці, і так серед е, простих людей теж, теж можливо, що позасилали вже.
Без поняття. Я думаю, можливо, багато.
А як, як думаєте, серед яких слоїв населення їх найбільше?
Серед пенсіонерів, мабуть.
А вже ж багато.
Як думаєте, серед яких е, слоїв населення їх найбільше?
Е, найбільше, ну, я думаю, важко відповісти на це питання, тому що ніхто не робив вибірку, серед які, якої категорії громадян більше, менше агентів. Ну, тобто, де більше від них користі, там їх і більше.
Мы с Луганской области.
Зрозуміло. Як ви думаєте, у нас стільки зрадників в країні, як думаєте, їх ще багато у нас тут залишилось агентів оцих от всяких?
Культурно сказать, мочить их всех надо, цих зрадників.
Да, мочить. У нас тоже там такие.
Як думаєте, де їх найбільше? Це прості люди, чи, можливо, це якісь високопосадовці?
Ой, а мне кажется, и там, и там есть.
Так.
Да, мне кажется, и там, и там. Ну, конечно, таких больше.
Ну, дивлячись, скільки їх ловлять ще, то я думаю, да.
Е, як думаєте, серед яких мас населення їх найбільше?
А, я думаю, серед простого народу, там, де не падає взагалі ніяка підозра.
Интервью платное. Шутка. <laughs> А что за программа?
Це на YouTube, YouTube канал My U A.
Любители?
Ми проводимо бліц-опитування серед населення.
Как говорит товарищ Гордон, агенты есть, были и будут.
Як думаєте, серед яких мас населення їх найбільше?
Среди любых.
Среди любых, потому что среди э, простых граждан за деньги, наверное, а среди тех, которые э, занимают какие-то посты...
Деньги плюс власть еще обещанная,
<laughs> Да, плюс власть.
Ну, знаєте, я в політиці дуже погано розбираюся на зараз.
А, ну, це така агентура, яка зливає інформацію про П П О, про блокпости.
Після, після війни? Чи може залишатись?
Ну, зараз, от під час війни, стільки місяців ми їх ловимо, а їх багато ще, як ви думаєте?
Ну, я думаю, досить багато.
А серед яких мас населення? Тобто це або високопосадовці, чи звичайні люди?
Мені здається, звичайні люди, коли вони, на жаль, е, через хайп якийсь е, в соцмережі виставляють якісь відео, і це може сприяти тому, що, на жаль, нас відстежують, можливо.